Доброго всім часу доби. Я сьогодні е, в гостях у свого товариша. В нього вже зроблений міні-тракторець. Хотів вам зняти огляд даного агрегата. З мотора в нього взятий кентавр, дизель десятисильний. Перша коробка взята із М Т Дніпр, із частиною самого двигуна, для того, щоб збереглося рідне зчеплення від мотоцикла. За коробкою його ж йде еластична муфта, яка кріпиться напряму до флянця роздатки ГАЗ шістдесят дев'ять. З переднє флянця, той, що йде на передній мост, в нього реалізовано вал відбору потужності, на раму приварений кронштейн. І під самим трактором йде вал із торсіона, і вал відбору виходить ось таким флянчиком. Задній мост реалізовано із запорожської коробки, як бачимо. У коробку робився флянець. До цього флянця приварювався чулок. Чулок взятий із полуосю від Волги. Полуось укорачувалася. Щас покажу, як зроблено. У самій коробці запорожській полуось така. Принцип, що вона вставляється, в неї вставлявся пальчик. На цьому пальчику були закріплені такі, називаємо їх, сателітики, які бігають по цьому корпусові. Полуось ми викидаємо, обрізаємо нашу волговську, вона якраз стає в цей отвір. В оцьому районі до полуосі ми приварюємо куски ресори для того, щоб був зацеп. Просто, але воно працює. Як бачимо, полуось набагато міцніше виглядить. Так. По навіски. В даний час в ручному режимі піднімається, опускається. От так реалізовано. В планах зробити гідравліку. Сам Механізм ось такий. По передньому мосту. Передній мост взятий багато частин від того самого Запорожця. Поближче. Про кулісу передач. На первій коробці, то що з М Т виведено на ручку рукою, ми переключаємо першу коробку. А от заднє, заднє в нас реалізовано під сидінням. Безпосередньо провели, приварено ось такий рычаг. Без куліси, без нічого, напряму під сидінням ми включаємо. Але е, вона в зеркальному положенні включається. Так як у нас коробка взята від, роздатка взята від га шістдесят дев'ять, безпосередньо є повишені, понижені передачі, що для тракторця є дуже хорошо. Будуть якісь питання, задавайте, постараюся відповісти. Ось таке маємо. Диски ГАЗ п'ятдесят три. Резина Т сорок.
Далі трактор в роботі.
Так, це тракторець. Вот он.
Юрко дуже-дуже просив, щоб зняли і показали.
Тако. Так. Ага. Десь.
Я не співаю.